Може, а це за таку гру я ненавижу Састала, якщо чесно. <laughs> Коли він так грає, мені просто хочеться вийти з гри і видалити його з ком'юніті. <laughs> Привіт, народ! З вами Нолтар. Зараз будемо дивитися дуже спорну дуельку. Чисто. Хто казав викидай, хто казав не викидай. Зараз побачимо невеличкі меседжі від гравців. Зараз кину тик-тик-тик. Я думаю, побачили. Так. І дивимось. Грає за гномів Састл, за Сині гори. Відразу будує майстерню і шахта, другий кудись побіг робочий. Куди він побіг? Ага, ось він ходить в лісі. Так, з цього боку за Гондор грає Вікінг. Він стартує у Хобота. Хобот побіг кріпити троля. Так, старт тут 3 ферми барак. Зараз він чекає. Так, гном, до речі, грає в хілку. А в Ворчанта грає Вікінг. Састл думає хілити повозку, напевно. Бо строїться повозка. Так, таким чином, хобот кріпить троля. По чуть-чуть, по чуть-чуть. Давайте мотнем. Так, четверта ферма. Так, перший загін списів біжить. А хто? Повозка бачить списи. Так, підбігає до хобота. Ага, хобіт заникався. Крутий бочонок, хобіт вибіг, пів хп. Так, і спас списами. Вікінг спас свого хобіта. Так, тут він в інвізі буде стояти якийсь час. Так, а повозка по чуть-чуть вже настрілює і настрілює, настрілює і настрілює. Це старт, то це самий душний старт за гнома, який може бути. Це от повозка рання і з лучником. Це перші, я не знаю, хвилин 5. Взагалі. Фрікатка. Ну тут два лучника, тобто мінус один за постріл відбувається. Так, з цього боку гном кріпить варгів. Так, а тут лучники вже будуються. Так, повозка бачимо, бачимо, бачимо. Ніфіга. Встигає забрати два сундуки. Ну, там чисто на лакічах, на лакічах. Ну, бачимо, що Састл на хості, тому йому по-простішому як-то забрати звідти бабус. <clears throat> Бачимо лучників. Повозка бачить лучників, лучники тікають. Оу.
І мечники виходять. Ох, йошип босий на колесах. Так, мінус загін, повозка вже четвертого рівня, виходять нові списи. Так, мінус ще й ті лучники, повозка закидає бочоночок, вже пожежа, пів загону мечників зніс. Чим вбивати повозку, не ясно доки. Так, бачимо, що списами зносить ферму. Після того, як закріпив варгів. Так, другий загін списів також сюди йде. Так. Ох, проксі бараки, ніфіга. Так, легенько піддавлює. Душа робочого спасає вікінг, строїть оцю вишку. Може, а це за таку гру я ненавижу Састала, якщо чесно. <laughs> Коли він так грає, мені просто хочеться вийти з гри і видалити його з ком'юніті. <laughs> Це просто Unreal якийсь. Як його. До речі, ахілка збільшує швидкість повозки чи не збільшує, бо юнітів вона пришвидшує. А от чи повозку пришвидшує? От тут запитання. Так, тут мінус шахта. Цікаво, це був рандом? Чи... Та, рандом. Я так зрозумію. На рандомичах. Ну, на цій карті немає. На цій карті немає таверни, тому гном грає в свої звичайні війська. Так. О, ключовуху. Так, пушить ключовуху. Ну, досить просто. Повозка відволікає армію, а гноми пушать. Сильно. Тут ще вишку ставить, щоб не зруйнували війська казарми. Угу. Так, і що робити в даному випадку? Ну, ваші варіанти. Коли повозка задушила, і ти стоїш, чекаєш. Ох. Знов продушує. Ще й бочонок туди. Спасибо, 4 загони, вони не можуть догнати цю повозку. Вона їздить, вона під носом в них їздить, отак, витирає прям все, що можна на своєму шляху. А зробити ніхто нічого не може. Так, мерчант. Лучники вже стріляють. Пачка досить непогано зібралась у гноми. Так, але бачите, задефав цю ферму <clears throat> вікінг. І досить непогано. Маємо. О, вийшов герой. От герой — це тема проти повозочки. Ну, потихеньку коцають лучники, як зібралась досить така чудова пачка. Щось коцають. І Фарамір так непогано навалює по ній.
Так, будується ще одна майстерня, а дана майстерня була знищена, що тут будувалася, а будується нова. Ну, пробивати цю забудову дуже важко. Потрібні якісь осадки. Ну, з повідомлень було, що це був раш від гнома. Ну, рашем це назвати я б також не назвав, будемо відверті. Це більш нагадує на просто забудову від гнома. Так. Повозка зараз буде кидати бочку. Мінус робочий? Ні. Задефав, задефав. Так, що вигадає вікінг? Вікінгу треба щось вигадувати. Що робити? Грейд вогню. На маліяці хіба грати, типу грати в Денетора і в грейд вогню. На маліяці це може спрацювати. Недавно в ролику, як я грав проти гнома, Малайка плюс Денетор, ну, дала змогу вийти досить непогану пачку і законтрити тоді я контрив дракона. Тут дракон на повозці катається. Так, ворчант, залп, і ще залп. Не вистачає на ще залпа. Так, але тут гондорські можуть і перебити оцю пачку. Так, ворчант і гном здає, перестрілка. Ох, кудись списи побігли, потрібно трошки завести в пачку хоч один загін, щоб не було всякого фігні.
Левой рукой ты прикроешься мной как щитом от Мордора, а правой рукой попытаешься
Так, бачимо, Денетор з'являється у вікінга. Так. Ох, бочонок. Хілка. Ну тут сильніше, тут вже пачка сильніша після цього бочонка явно стала там пачка більша, зараз ще й повозочка ця об'їде і розхреначить. Так, ну катапу знищив. Повозка заїхала, ох, перебила лучників деяких. Ой, кажу, катапульта знищена. Ось вона стоїть заникана, я не бачу її впритул. Так, і хто як качнувся? Бачимо, що ворчант, хілка і 12 очок. Ага, береться багатство гномів.
Так, а Гондор 5 очок всього на цей нафармив. Бачимо, що на 12 очок більше у гнома. Нафідив, нафідив. Тут, звісно, що мова не йде ні про що, як про монотонне руйнування фортеці. Зараз цією катапультою можна ще й нову зробити, та нова наймається. Додати сюди трошки піхоти. Піхота не додається, дивно чому. Так, у Гондора золота взагалі немає, бо строїться конюшня. Тут ставка в кінноту. Зараз відбувається. О, до речі, елітка виходить. Не знаю, що ця елітка може дати. О, бочонок сюди залітає. Диви, як крутиться на одному місці. За секунду вбиває. Ну це Unreal. Мінус фара, зате мінус хата. Елітка залишається. Так, бачимо, Денетор може зараз вже проклікати. Він на це все бачить по отак. Ну, півкарти видно цьому челіку. Так, і кіннота виходить. Зараз спробує кіннотою зафокусити гномів, але в гномів дивіться стільки списів. Раз, два, три. 3,5 загони. Так, робочим хілить фортецю. Влад, до речі, писав, якщо випадають гноми на карті без таверни, щоб ви знали, що робити, любі наші гравці. Ну, якщо ти хост, то так можна робити <laughs> на своїй повозці, я так скажу. Якщо не хост, то повозку ти б вже б давно злив, вона настільки б гарно не зайшла. Це я хочу сказати, але повозка задавила там чимало військ, напевно, тисяч на 3. Я думаю, 10 загонів задавила. Так, кіннота забігає. Ой-ой-ой, пробігає. Тут списи були, вона щось пробігла, але вона все ж застрягла і здохла. Так, і знов повозка починає давити, бо закінчуються списи. Ось мечники є, їх також можна зараз задавити. Так, тут вже допушується фортеця. Так, і здається, ще й хілка до цього всього. Так, підставляємо мечників за списами. Так, з цього боку також гноми щось пушать, мечники списи. Ну, це ГГ. Так, навіть Гендальф level вже взяв. Я навіть не помітив, коли він призвав, коли Састул призвав Гендальфа. Ну, він, бачу, качнувся, вже майже третій рівень взяв. Кулакат.
Так, і шишки, шишки. Як же ж без шишок? І остання атака Гондора. І Гондор оце тільки докачується до другого тиру. Вже без фортеці. Призиву немає. З призивом можна було грати, кидати прямо на оцю повозку цей призив. І якось таким чином пробувати вигравати. Так, ну отака катка. Пишіть свої думки, кому зайшла, не зайшла. Я думаю, в принципі, ну, не краще, звісно, але просто показова. Гравці будуть бачити, як грати за гномів. Але фаст-повозка на хості засуджую максимально.